Друзі, всім привіт! А перед початком відео не забуваємо поставити лайк і підписатися. Також після перегляду не забудь залишити свій коментар. Для початку нам потрібна ось така запальничка, а ще невеликий кусок ось такої проволоки, бажано мідної. Беремо викрутку і робимо декілька витків навколо неї. А ще потрібно трішки роздвинути витки. Один кінець загинаємо ось таким чином. Край той, що коротший, потрібно загострити. Нам потрібен дерев'яний ізолятор. Я використовую палички від суші. Це може бути будь-що, що є вдома. Розкусуємо ось так напополам, і буде дуже чудовий ізолятор. Три дерев'яних брусочки вистачить, щоб ізолювати цю сторону проволоки. Беремо ось так, прикладаємо, щоб з усіх сторон було закрите. Також зафіксуємо це все пластиковими стяжками. Добре затягуємо, щоб нічого не бовталося. Ось так повинно виглядати. Тепер можемо приступити до того, щоб зафіксувати цю конструкцію на нашій запальничці. Ось з цієї сторони будемо також фіксувати на пластикові стяжки. Фіксуємо добре з двох сторін. Щоб нічого не заважало, лишнє треба повідкусувати. І в нас виходить ось такий портативний паяльник, який працює від зажигалки. Я вже небагато попрактикувався з цим паяльником. Можу сказати, він працює, але я зрозумів, що потрібна мідна проволока, вона краще передає тепло. Цю треба більше прогрівати, ну, ефект такий самий. Якщо треба десь щось випаяти, а розетки під рукою немає, то такий паяльник дуже добре підійде. Всім дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк, також підтримуйте підпискою і всім до зустрічі!